Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні я покажу вам, як заробляти свої перші гроші. У моїх руках відро, і ми переходимо до збору кольорових металів. Ви просили мене зняти відео про кольорові метали, тому тримайте. Сьогодні будемо збирати латунну гільзу. Я розкажу про цю тему все, що знаю, поважимо і будемо знати, скільки можна заробити за день, збираючи латунну гільзу. Поки я збираю гільзи, давайте розкажу, звідки взялася ця тема. Ми постійно їздили на полігони і постійно бачили під ногами їх. Одного дня прийшла ідея їх зібрати, і виявилося це дуже вигідно. Де знаходити військові полігони і як отримувати допуск до них? Все дуже просто. Якщо ви військовий, ви і так знаєте відповідь на це запитання. Ця тема буде надактуальна для військових, для того, щоб підзаробляти на ремонт свого корча, ну і для того, щоб, звісно ж, його заправляти. Для всіх інших рекомендую стати власником вогнепальної зброї і займатися з нею. Ви будете знати всі тири і зможете легко домовитися за гільзи кілограмами. Звісно, ви не будете багато на цьому заробляти, ви можете домовитися купувати її дешевше, продавати дорожче. Але якщо ви знаєте стихійні полігони і якщо вони у вашому регіоні є, то ви можете збирати до 100 кг латуні на місяць. Дивіться, ось таких осередків по полігонах валяється дуже багато. Сьогодні у хлопців немає проблем тренуватися і, як бачите, біля кулеметних звеній лежить дуже багато гільзи. Наша задача не збирати звенья, тому що їх будуть перевіряти на прийомці. Наша задача подивитися на гільзу і посортувати її в відро. Але якщо подивитися на те, скільки її тут, то близько 2 кг ви можете зібрати всього з одного осередку. Рахуємо самі, це дуже вигідно. Зрозуміло, що якщо у вас немає вільного часу, то цією темою ви також не будете займатися. Загалом сьогодні для того, щоб зібрати близько 30 кг латуні, я витратив не менше, не більше 3 години. Це трохи часу, і у вас мають бути вихідні для того, щоб ви могли проїхати на один полігон, на другий полігон, і все це дуже швидко зібрати. Інколи ви приходите до столу, а люди вже самі зібрали гільзи. Якось тут, наприклад, вони лежать прямо на столі. Дуже зручно їх зібрати і не витрачаєте майже зовсім на них часу. Якщо у вас є друг, беріть обов'язково його з собою. Тема дуже вигідна, але вимагає трошечки часу на збір. Самому 3 години дуже нудно це збирати. Ну і тепер, мабуть, дуже важливо сказати декілька слів Про те, чого точно не можна робити на військових полігонах, ну а також на стихійних. Не можна красти чуже стрілецьке обладнання. На будь-якому полігоні, де б ви не були, ви завжди побачите гонг, якийсь металевий каркас або що-небудь іще, і вам дуже сильно захочеться це взяти. Будь ласка, не робіть цього, тому що у нас на полігоні, на нашому власному полігоні, були ханиги, які лазили і крали речі. Гільзи нехай вони збирають, мені не шкода, це копійки з порівнянням на те, що я заробляю зараз. Але ці ханиги вкрали у нас з вагончика спорядження, вкрали гонги і вкрали те, що не мали були б взагалі чіпати своїми крявими руками, через що були вистежені і покарані. Відповідно, якщо ми збираємо гільзу, то це доволі лояльна тема і ніхто не буде вас за це шмагати. Ви просто зібрали собі, скільки зібрали, і зібрали, повезли на машині здавати. Гільзи приймають не всі прийомки. Ну і тепер вважаю за необхідне декілька слів сказати про те, за якими цінами будуть здаватися гільзи. Якщо ви здаєте в межах вашого обласного центру, скоріше за все небагато. Від 120 до 150 гривень кілограм, де 150 – це вже доволі непогана ціна. Я рекомендую брати ситуацію в свої руки і вести здавати на прийомки, де ціна від 170 до 190 гривень кілограм, тому що такі ціни на латунь є. Металева латунь, ось ця зброярська, дуже високої якості, і всі це чудово розуміють. Правда, деякі додіки будуть скидати вам ціну навмисно для того, щоб заробити, в свою чергу, на вас. Відповідно, ціна, на яку ми будемо орієнтуватися, від 170 гривень. Менше здавати не треба, краще зателефонуйте мені, я у вас запросто прийму її по 140 або по 150. Деякі прийомки взагалі не хочуть мати справу з гільзами, тому що думають, що в цьому є якийсь кримінал. Гільзу перевозити абсолютно законно, у нас доволі лояльне законодавство і написано, що заборонено зберігати тільки зброю і боєприпаси. Гільза не є боєприпасом, тому ця тема абсолютно доступна і, повторюся, криміналу в ній немає. Що ж, я думаю, на цьому все, тема не така складна. Поїдемо, здамо і заробимо свої перші гроші. Традиційно їх порахуємо і перейдемо до наступної теми. Що ж, ми здали всю латунь, яку зібрали, і тепер найцікавіша частина нашого відеоматеріалу. Необхідно порахувати гроші. Свої перші гроші. Отже, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Це виходить 5500 гривень і 350. Тобто приблизно 6 тисяч ми заробили всього за 3 години, збираючи гільзи. І це мені ніхто не допомагав. Цього разу я сам приїхав, зібрав гільзи, підзняв трошечки, поважив і відразу повіз на прийомку. Ось така дуже вигідна тема. 2000 гривень за годину, збираючи латунні гільзи. Знову ж таки, є нюанси, треба знати, де їх збирати, слідкувати за тим, хто стріляє багато, для того, щоб відразу залетіти в той день, коли там багато гільз залишається. Ну і так як тема проста, конкуренція, конкуренція і ще раз конкуренція. В наступному відео я покажу, як можна набагато більш вигідно здати свинець. Не по 60 гривень, не по 45, не по 100 навіть, а по 150. Зрозуміло, що ми будемо робити певні вироби. Але не всі вироби можна продати. Я покажу саме ті, на які завжди є попит. Але про це в наступному цікавому відео. Ховаємо свої зароблені перші гроші, і я чекаю на вас в наступних цікавих відео. До нових зустрічей!